Уявімо собі таку ситуацію. Людина повертається з подорожі, почувається абсолютно чудово, але раптом, буквально за кілька годин, опиняється на межі життя і смерті. Звучить як сценарій фільму, правда? Але це реальна історія хвороби, яка і сьогодні залишається глобальною загрозою. Давайте розберемося, що ж це за хвороба і як саме вона працює. Отже, знайомтеся, це наш пацієнт М. Буквально два дні тому він повернувся з регіону, де, скажімо так, санітарні умови бувають, ну, дуже непростими. Сам він, звісно, ще й не здогадується, що привіз із собою додому не лише приємні спогади. І цей сувенір дає про себе знати. Раптово і дуже-дуже агресивно. Подивіться на цей список. Це ж зовсім не схоже на звичайний розлад шлунка, чи не так? Діарея настільки сильна і часта, що випорожнення швидко втрачають колір і стають схожими на воду, в якій промили рис, звідси й назва «рисовий відвар». Але ось ключовий, просто критично важливий момент – температура. Вона не підвищена, навпаки, навіть трохи знижена. І це, це той самий сигнал тривоги, що вказує на щось значно серйозніше. Гаразд. Щоб зрозуміти, як з цим боротися, треба спершу подивитися ворогу в обличчя, ну, точніше, в мікроскоп. Хто ж винуватець цієї катастрофи? А ось і він, холерний вібріон. Бачите, має таку характерну форму коми і джгутик, завдяки якому він неймовірно рухливий. Цікава деталь. Він обожнює лужне середовище, але при цьому абсолютно беззахисний перед двома речами – кип'ятінням і нашою шлунковою кислотою. Тобто, по суті, наш шлунок – це перша і дуже потужна лінія оборони.
І тут важливо розуміти, що не всі холерні вібріони, так би мовити, однаково небезпечні. Існує багато їх видів, але лише ці дві серогрупи О один та О сто тридцять дев'ять здатні викликати масові вибухові спалахи та пандемії, які в історії людства, на жаль, забрали мільйони життів.
Так як же ця крихітна бактерія спричиняє таке руйнівне зневоднення? Вся справа не в тому, що вона якось руйнує стінки кишківника. Ні, вся справа в токсині, який діє як хитрий біологічний диверсант.
Це ж просто геніально підступний план. Дивіться, субодиниця Б – це ніби такий собі ключ, який ідеально підходить до замка на поверхні клітини кишківника. Щойно двері відчинені, всередину проникає диверсант, субодиниця А. А вже вона влаштовує всередині справжній хаос, зламує систему керування клітиною, активує фермент і змушує клітину просто безконтрольно викидати в просвіт кишківника іони хлору. А куди йде хлор, туди, як відомо, йде і вода.
І ця аналогія, знаєте, просто блискуче описує те, що відбувається. Організм не просто втрачає воду, він сам своїми ж клітинами себе активно зневоднює. Кишківник перетворюється на велетенський насос, що працює у зворотньому напрямку.
Добре, повернімося до нашого пацієнта М. Цей внутрішній протікаючий кран вже працює на повну потужність, і наслідки цього катастрофічні. Ці цифри – це вже не просто сигнал тривоги, це сирена. Тиск критично низький. А чому? Бо кров через втрату води стає густою, і серцю все важче і важче її перекачувати. Це прямий шлях до так званого гіповолемічного шоку. Просто вдумайтеся в цю цифру – десять відсотків. Якщо людина важить, скажімо, вісімдесят кілограмів, то це означає втрату восьми літрів рідини. Восьми! За надзвичайно короткий проміжок часу. Це колосальний об'єм, який організм, звісно ж, не може компенсувати сам. І ось як це все виглядає ззовні. Очі западають, риси обличчя загострюються, лікарі називають це обличчя Гіппократа, голос стає тихим, слабким, майже пошепки. А шкіра на руках, якщо її вщипнути, не розгладжується, а залишається в складці, нагадуючи руки жінки, що довго прала білизну. Кожен із цих симптомів – це буквально крик організму про допомогу, відчайдушний сигнал про катастрофу.
Час спливає, кожна хвилина на рахунку. Лікування має бути негайним. І його головна мета, як не дивно, не зупинити хворобу, а просто виграти для організму час, поки він сам не впорається.
І ось це ключовий момент, який треба зрозуміти раз і назавжди. У жодному разі не можна намагатися зупинити діарею якимись ліками. Це лише затримає токсин всередині і погіршить ситуацію. Єдиний шлях до порятунку – це вливати рідину швидше, ніж організм її втрачає, буквально влаштувати перегони.
Лікування проходить у два етапи. Спочатку такий собі рідинний штурм. Потрібно дуже швидко за кілька годин влити великий об'єм спеціальних розчинів, щоб відновити об'єм крові та підняти тиск. А вже потім підтримуючий етап, коли рідину вводять постійно, щоб компенсувати все те, що продовжує втрачатися.
А як же антибіотики, можете спитати ви? Вони, звісно, важливі, але відіграють тут, скажімо так, допоміжну роль. Антибіотики допомагають швидше впоратися з бактерією, скорочують тривалість хвороби. Але життя пацієнта рятує не таблетка, а крапельниця. Саме крапельниця із сольовим розчином.
Ну що ж, нашого пацієнта М вдалося врятувати. Все завдяки вчасній та правильній регідратації. Та, звісно, найкраще лікування – це те, якого вдалося уникнути, тобто профілактика. І тут дуже важливо розвіяти кілька небезпечних міфів.
Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує просту, але надзвичайно дієву стратегію. Вона називається WASH. Це, по суті, три кити, на яких тримається профілактика: безпечна вода, адекватна санітарія і, так, стара добра гігієна – миття рук та продуктів. Все просто, але це працює.
А тепер про помилки, які можуть коштувати життя. Міф перший. Холера – це висока температура. Ні. Як ми вже бачили, при тяжкій холері температура якраз падає. І міф другий, ще небезпечніший – треба прийняти щось від діареї. Запам'ятайте, робити це категорично заборонено. Це все одно, що замкнути злочинця всередині будинку.
І ось, мабуть, головний висновок з усієї цієї історії. При холері вбиває не сама бактерія, вбивають наслідки її діяльності, стрімка неконтрольована втрата рідини, яка призводить до шоку. Розуміння саме цього факту і є ключем до порятунку життів. І, можливо, найважливіший урок, який нам дає ця хвороба, це нагадування про те, наскільки крихким і водночас життєво важливим є наш внутрішній водний баланс.